Жили вони довго і щасливо буває тільки в казках. Та балакучий ведмедик усе одно задумав женитися. Проголошую вас ведмедиком і дружиною. Поцілуйте іграшку. Доводячи цим, що американці на все клали болт. Є радісна новина. Мілін і я заведемо дитя. А як же вам це вдасться? Нам потрібен спермодонор. Що це? Що ти робиш? Готуюсь до здачі. Що значить готуюсь? Чого ти рукою те ліпаєш? Я настроююсь, щоб зайти і зразу вихлюпати. Ти не міг наодинці потренуватися. Гей, hey, джонні, ти здав! Усе в банці. що? Чувак, це ще діти. Зараза! Попало в очі! і Я вморгав! О, лежи, лежи, я зроблю знімок для Фейсбуку! Що? Хештег м, нализався! Допоможі! Ой, теді, написано, що як ми хочемо дитину, то треба довести в суді, що ти особистість. Та це ж капець. Треба боротись. Візьмемо адвоката і відсудимо в держави твої права. Я Саманта Джексон. Ви, мабуть, е, так, Саманта Джексон. А друге ім'я Леслі. О, боже, ви Семел Джексон! Шикарно, ви як Семел Джексон? А хто це? Ви ніколи в кіні не бували? Це ж той чорний. Вам відмовляють у громадянських правах, бо ви інакший. Ви повернете моє життя? Тед, скажіть, ви маєте душу? <клес> Той, хто душі не має, так не заспіває. Протестую. Відхиляю. Better... Ви хочете бути людиною в очах закону? Щоб бути людиною, треба робити внесок у життя суспільства. Де моя кава? Це ж на ракету збудувати? От поц двадцять баксів, що вкинув коржика йому в задницю. Давай це запросто. Хто гад? сер. Вибачте моїй п'ятирічній дитині. Задрипанець сиди і їж струде. Ставлю тобі кілька запитань. Так, починай. Ти вважаєш себе людиною. Протестую ходень. Свідки не протестують. Відхиляю. Не підтримую. Відвід не доведено. Пристав Портфель. Не зважайте. В моєму кабінеті. Небо свідка. Здаюсь. З вас би вийшли адвокати. Третій зайвий. 2. з 25 червня у кіно.